Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає вирішити всі фінансові питання, проблеми у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Абсолютна перемога. Вам вдасться вирватися з цього підвішеного стану. Те, що було постійно, ходили ви як по кругу, по колу, що не могли вирватися. Зараз ваша перемога в силі. Фінанси. І абсолютно повністю ви зможете збирати, накопичувати фінанси, збирати собі на все, що необхідно, на свою мрію, всі цілі от ви зможете зробити. Просять вищі сили ні в якому разі не розповсюджувати інформацію, не говорити про вашу роботу, про гроші, про звідки заробіток. Оце має бути таємно, дуже таємно. От. Ворог залишився тільки у вас у голові. Зараз він не може до вас наближатися. Так, вийшло так, що десь, може, 3 місяці ворога не буде, немає змоги до вас підійти, до вас чіплятися. Заперечую повністю. Весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Заперечую весь негатив, убираю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів. Більше ніхто не може втручатись у життя, чіпати фінанси. Тих, хто дивиться відео близьких людей, одвертаю на віки вічні ворога, повертаю весь негатив їм назад. Так буде. Да буде все сказано, здійсно так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишились якісь негативні втручання, магічний вплив, порч, прокляття, крадніки, стяги, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, віддати борги, щоб вам повернули гроші, якщо потрібно. Да, хтось постійно намагається закрити дорогу на гроші. Вам по долі мати прибуток, мати накопичення, піклуватися про близьких людей. На вас велика відповідальність. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити. Заперечую весь заздрість. Хтось забирає вашу вдачу, долю. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад всю вдачу, долю щасливу. Повертаю вам назад, всі гроші, фінанси вертаю назад. Отсікаю ворога на віки вічні. Більше не може втручатись, влазити в ваше життя. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи дороги, перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Більше нема жодного негативу, жодного прив'язки, мороку, крадніку, стягу, перекладу, обміну, подміну. Знімаю, відкриваю всі шляхи дороги на гроші, на стабільний прибуток. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші. Більше ніщо не заважає вирішити повністю всі фінансові питання, вийти з замкнутого кола, відкрити свою справу, рухатись вперед, працювати буде так і так буде. Весь негатив вертаю тому, хто робив, тому, хто ставив. Да буде все сказане, зроблено, так буде. От, так що зараз має налагодитись дорога от на гроші відкрита, але вам треба пильнувати. До вас можуть влазити, лізти, лізти, от, підлещувати, щось втручатись, розпитувати, може через третіх людей. Ви повинні повністю закрити фінансову, ну, оцю тему ні з ким не обговорювати взагалі. От. Зараз я хочу подивитись ще друге питання. Яка істинна причина, чому болить спина? Чому болить спина, якщо є така проблема в тих, хто дивиться відео близьких людей, чому болить спина? Поперек, спина.
Ну да, тут відрізають, пополам перерізають. І це стосується грошей. Чи приворот роблять. У вас дорога на гроші відкрита, тут намагаються закрити. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Ламають пополам. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Убираю всі перешкоди, знімаю. Всі порчі прокляття вбираю, відновлюю спину, відновлюю хребет, відновлюю хребці. Спина більше не болить, загоюю повністю. Більше нема жодної причини для болю, щоб боліла спина. Спина більше не болить. Заперечую весь негатив, убираю, відкривається шлях на гроші, на здоров'я, на здорову спину. Весь негатив, весь біль, всі страждання, що вам посилали, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади на них самих. Буде так і так буде. Спина більше не болить. Прошу вищі сили, допоможіть відновити хребці, відновити, не рвать повністю, відновити хребет. Тим, хто дивиться відео, близьким людям спина більше не болить. Відновлюється до ідеального стану здоров'я. Буде так і так буде. Всі негативні програми, всі причини негативні програми магічні по Верховному суду повертаються ворогам. Перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного для спини. Отсікаю повністю весь негатив, порчу на смерть знімаю, порчу на здоров'я вбираю, порчу на крайніх стяг вбираю всі відрізання. Відновлюю повністю хребет, відновлюю зв'язок, відновлюю потоки, всі енергії. І захист міцний на спині стоїть. Буде так, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для всіх, хто страждає від болю в спині, більше спина не болить, загоїться повністю. Буде так і так буде. Прошу, захистіть, будь ласка, спину, одведіть, одверніть ворога. Більше не може до вас чіплятися, пополам ламати не зможе. Весь негатив. Да буде все сказане, здійснено, так буде.
Так що ламали пополам, дійсно, тут магічно впливали і дуже сильно закривали.
На фінанси шлях. Це питання треба буде повторювати. Ворог лізе до вас із якимось обманом. Каже, що дуже поважає, любить. Насправді, ну, ви маєте проаналізувати, десь є така людина. Ну, це інтуїтивно можна відчути, навіть, що вам в присутності цієї людини щось не подобається. Дискомфортно. Зараз відновиться спина, відновлюється спина, більше не болить. Буде так. Отака вийшла сьогодні кава. Я хочу вам нагадати, як має питися кава у українця. Треба зробити каву, зробити донати на дрони. І обов'язково перед тим, як їсти, о, верніше пити каву, поїсти, випити води. І кави має бути невелика кількість, дуже невеличка кількість. Тоді від кави не буде шкоди. І бажано один раз в день вживати, ну, випивати каву. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім бути здоровими, щоб у вас нічого не боліло, ви мали ідеальне здоров'я. І шлях до одужання відкрився у вас повністю. Надійшли вам всі необхідні ліки, все, що треба для здоров'я, всі вправи. І була робота. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!